У Нью-Йорку в Українському інституті Америки відкрилася виставка «Щоденники війни. Непочуті голоси українських дітей». На виставці представлено чотирнадцять історій дітей, які стали свідками російської війни проти України з Донецької, Харківської, Херсонської, Київської областей. Ці історії постають у вигляді дитячих щоденників, записів, малюнків та особистих речей.
A boy, a ten-year-old boy by name Yegor Kravtsov from Mariupol, wrote in his diary on Sunday, March the fourth, twenty twenty-two, and I quote, "I woke up, well, I smiled as it was yesterday, and so on. Grandma went to get some water. She returned home. By the way, my birthday
Е, Сьогодні ви бачите чотирнадцять історій, чотирнадцять щоденників, чотирнадцять розбитих життів, покалічених, понівечених. Е, Ми хочемо показати всьому світу, що війна в Україні триває. Ми хочемо показати, яку біль переживає молоде покоління України. Замість того, щоб писати щоденники про любов, про кохання, про те, як вони не люблять свою школу, вони дитячими словами описують оці недитячі адські жахіття. Таким чином ми, їздячи по Європі, а тепер і Америці, хочемо нагадати, яку ціну Україна щодня платить, е, розплат, якою ціною розплачується в сучасному світі.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.